Яке обладнання необхідно для басейну? Я запускаю новий цикл відео про обов'язкове обладнання, без якого басейн взагалі не вдасться зробити, і про додаткове, яке можна встановити одразу або згодом. Також, якщо ви не бачили минулі відео щодо вибору типу басейну, обов'язково подивіться, тому що вам потрібно спочатку визначитись, який ви будете будувати басейн, чи це буде бетонний, плиточний, чи з лайнеру, чи композитний і так далі. Посилання на ці відео можете знайти в описі. А сьогодні ми поговоримо про обладнання. А мене звати Артем Луків, у мене більше 20 років у басейновому бізнесі, і ви на каналі Swimpool. Саме тут ми викладаємо найкращу, найсвіжішу і найкориснішу інформацію щодо басейнів, тому обов'язково підпишіться і, будь ласка, поставте лайк цьому відео, щоб воно набуло більше поширення в Ютубі. Отже, обладнання для басейну. Одразу хочу сказати, що басейн – це замкнутий цикл, тобто у нас є об'єм води, який постійно фільтрується по колу, дезінфікується, і завдяки цьому вода постійно кристалево чиста, дезінфікована, прозора і так далі. Для того, щоб це зробити, нам, по-перше, потрібна фільтрація. От зараз я трошки більше про це розкажу. Потім потрібні закладні елементи, тобто у нас з нашої чаші є забор води, потім вода йде на фільтр і подача води, коли вона повертається назад з чаші. Тобто це закладні елементи, сюди ж входять труби і фітинги. І також у нас є пристрої для дезінфекції. Отож, давайте розпочнемо з першого. Це все входить в обов'язкове обладнання, яке вам буде потрібно під будь-яку чашу, що би ви не вибрали. Це фільтрація. Отже, як працює фільтрація в басейні? Для того, щоб її забезпечити, по-перше, вам потрібен сам фільтр. Це ось така бочка. Всередині цього фільтра знаходиться фільтрувальний елемент. Це може бути кварцевий пісок або скляна засипка. Потім біля цього фільтру розташований насос. Отакий насос. Значить, цей насос під тиском продавлює воду через фільтр. Вода проходить через нашу засипку, через фільтрувальний елемент, і вже чиста повертається назад в басейн. Це загальний принцип фільтрації, який потрібен для будь-якої чаші, яку би ви не вибрали. Тепер давайте більш детально подивимось на ці фільтри. Значить, по-перше, є фільтр звичайний. Бачите, тут верхній шестипозиційний кран. Саме цей шестипозиційний кран забезпечує переключення. Тобто ми вибираємо, чи ми фільтруємо воду, чи ми промиваємо цей фільтр. Да, до речі, промивати його дуже просто. Це четверта позиція, ви перемикаєте за 30 секунд, все сміття випльовується у нас в каналізацію, ви повертаєте назад, і цей фільтр чистий. Тобто за ним дуже легко доглядати. Значить, оцей шестипозиційний кран, він мануальний, він у нас і може відкачувати воду з басейну, І фільтрувати, і промивати фільтр, і так далі. Далі бувають шестипозиційні крани бокові, як в цьому випадку. Тоді у нас зверху є зручна така смотрова кришка. Через цю кришку дуже зручно дивитися на стан нашої засипки. Тобто ми можемо заглянути, подивитися, в якому вона стані, чи потрібна заміна. В середньому кварцевий пісок міняється раз на 3 роки, а скляна засипка міняється раз на 10 років. Ідемо далі, переходимо до насосів. Є насоси звичайні, да, прості. Отут на цій моделі дуже зручно можна побачити, як він працює. Значить, у будь-якому басейновому насосі є поняття префільтр. Що таке префільтр? Це ось ця сіточка. Значить, сюди збирається якесь мілке сміття, листя. Значить, вода у нас проходить спочатку через цей префільтр і далі звідси йде вже на цей фільтр. Це насос просто звичайний. А є насоси інверторні, в яких ви можете плавно змінювати оберти. Тобто це більш такий дорогий насос, але він більш економний. В середньому на 30% він менше витрачає електрики. І, до речі, зараз от на цій виставці представлено дуже багато різних новинок виробниками. Да, оце, наприклад, насос Боду. В нього є можливість змінювати плавно оберти. Да. Є насоси взагалі з сенсорним управлінням. Ідемо покажу. Інверторний насос з сенсорним управлінням. Тобто тут світиться у нас дисплей, і ми ним керуємо. Бачите, тут вже зовсім інший такий прикольний космічний дизайн. І у цьому різниця. Ви можете поставити звичайний фільтр з ручним перемиканням і звичайний насос. А можете вибрати фільтр з автоматичним перемиканням. А ось це автоматичний шестипозиційний клапан, який виконує всі функції без вашої участі. Тобто його можна запрограмувати, і він буде сам або по показникам манометра, по тиску промивати цей фільтр, або по таймеру. Да? Тобто він сам буде перемикати, коли необхідно буде промивати цей фільтр. Тобто це є можливість повністю автоматизувати обладнання для басейну. Також зверніть, будь ласка, увагу, що розміри фільтрів бувають різні. І для того, щоб зрозуміти, як вибрати фільтр, який потрібен безпосередньо для вас, подивіться, в мене є окреме відео, як вибрати фільтр для басейну. Я там дуже детально все розказую. В рамках цього відео я роблю тільки такий короткий огляд. А ось так виглядає принципова схема підключення обладнання. Значить, це у нас фільтр, про який я казав. Бачите, шестипозиційний кран. Внизу стоїть у нас насос, причому тут насос інверторний. Ось це у нас блок керування інверторним насосом, який регулює його оберти. Це у нас хлоринатор від німецького виробника Bayrol. Це електролізні пластини, які за допомогою солі в воді роблять дезінфекцію хлором. А от з цього боку показана така сама схема, тільки тут встановлена вже станція дозування замість хлоринатора і встановлений автоматичний клапан промивки, про які я розказував раніше. Бачите, тут нова модель інверторного насоса, де контроль вже відбувається безпосередньо в блокі сенсорного керування. І поряд стоять дві каністри для дозування хлора і pH. Це було перше відео з серії обладнання щодо фільтрації. У наступному відео ми поговоримо про закладні елементи, тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити його. І поставте лайк, якщо ця інформація була корисна. Якщо у вас є будь-які питання, пишіть у коментарях, я відповідаю кожному. А мене звати Артем Луків, і побачимось на наступному відео.